Всім привіт, підписники, з вами Влад і
Максим.
Ми сьогодні, ну, виживання, кілер буде, але, знаєте, там такі проблеми. В цій серії Максим буде копати діаманти, а ми, підписники, будемо мандрувати по світу.
Офігенно. Знаєш, дуже офігенно ти придумав.
Якщо не знайдеш жодного діаманта за серію, я тебе знайду. Якщо що, ви побачите, як я мандрую по світі. Ну, у вас то буде
За 5 секунд.
пришвидшено, а у мене буде.
А в тебе буде цілих 2 години, бо мандрувати 2 мільйона, чи скільки там блоків треба мандрувати, щоб і все, ще знімати відео, то треба.
Та добре, ми не будемо.
Ну, коротше, тут треба логіку.
Добре, ми не будемо мандрувати по світу.
Треба логіку.
Ми насправді будемо шукати знову ту срану археологію. Чому я так її називаю?
А, я зараз думала, що.
Тому що я за кадром шукав і нічого не знайшов.
Я, в принципі, бачу, бо тут якийсь тунель такий великий, плюс треба було скоротити, ну да ладно. Я зараз собі буду забуду.
Підписники, ви запитаєте, коли ми будемо переїжджати? Ну, знаєте, ну, напевно, тоді, коли ми знайдемо той, ну, крепость, тоді ми, ось тоді, підписники, ми добудемо там оці от стерню, це все. Ось тоді буде кайфово.
А, чекай. Напевно, я один факел все-таки заберу.
Ну, а точніше, ми, підписники, йдемо ось туди. Ви, напевно, знаєте, що там. Тільки не перемотуйте відео, тому що я вам можу розказати важливу інформацію. Ну і Максим вам може щось сказати. Поки я йду, ти щось підписникам розкажи.
То що там розказати? Ну тут. То, що у нас було вчора. Як тут вам сказати?
Цікаво, що в нас було вчора?
Цікаво, чи ти теж не кажеш, бо тому що я трохи по-тупому зараз буду казати, а ти хоча б допоможеш мені всловлятися нормально.
Я не знаю, про що ти.
І я не знаю, про що я.
Боже.
Ну, коротше, я вам можу сказати.
Підписники, не зважайте на нього, він просто, знаєте, в нього там психушка поїхала.
Я просто ще сонний, бо тому що мене Влад збудив, коли він дзвонив мені по телефону.
Та, я тобі сказав третій ночі, алло, давай, і знімати відео пішли, та.
<laughs> Це я тобі написав. Ну, коротше, вчора в мене просто рай був.
Та, він мені написав третій ночі і говорить, що я його розбудив.
Я йому сказав, що не дзвонити, бо тому що в мене сів планшет. А він просто тупо просто, він казав, написав третій ночі, так? Давай говорити, і доброго ранку.
<laughs> Та не зважайте, в нього просто, знаєте, там таке.
Я ще сонний, повторюю. А я в якусь шахту впав, то нормально?
А я каву випив, я не сонний.
Пам'ятаю, бо ти хоча б хоч каву п'єш, а я ніяк каву не п'ю. Я вже просто тварин слід. Ну да ладно.
Я радий.
І вчора в мене просто був рай.
Який?
То, що я мріяв, мені принесли для школи. Ба.
Рюкзак, пенал, човен, човен для школи.
Але слухайте.
Підписники, я геніальний. Будь ласка, підпишіться.
Підпишіться на мене, у мене вже нормальне відео вже виходить, вже монтажую нормально.
Ти монтажуєш? Ну, я радий. Так.
Бо я вже одне відео змонтажував.
А реклама скільки коштує, Максим? А скільки ти мені заплатиш за цю рекламу?
Щоб тобі я почав монтажувати, то треба тобі, ну,
Та не! Рекламу твого каналу. Хто? Хто? Ну, скільки будеш платити за те, що ти на моєму каналі рекламуєш свій канал? Скільки там доларів?
буде. Мій канал десь має тільки 5-7 підписників, так що можна сказати, по 2 гривні я тобі буду платити. От прям буду кричати, от буду гуляти тут около школи, буду зразу кричати «Влад».
Та ти не говори. Все, Максим спалив, де ми живемо. Давайте приїжджайте до нього, адрес його на екрані. Давайте.
Я просто сказав, що я до тебе просто прийду через балкон. Залізти і все. Я не сказав, де воно.
А я тебе не впущу. Знаєте, підписники, я в паузі, тому що тут ви розумієте, що я зараз пливу по морю, а нам ще, ну, якихось там.
Він просто сказав, що я як буду йти до школи. А ви розумієте, що я тут около лави стою і не знаю, що робити.
Все, ми в паузі.
До мене навіть не тепайся.
Підписники, запам'ятайте, будь ласка, координати.
У мене координати, я тобі не скажу, на яких я координатах.
Максим, я тобі зараз в чаті напишу корди. Блін.
Добре, я тепер знаю одну техніку, як відірватися від кріпера. Знаєш, що пауки тепер, тепер важко побачити, тепер в печері темно.
Все, я записав ось такі координати.
Чекай, я забув, звідки я прийшов. Я бачу той скал.
Все, підписники, координати я записав.
Чекай,
Максим, тепнися до мене, пліз.
Ой, блін, добре, тепаюсь, тепаюсь. Я раз тепаюсь і все. Ну, цей раз ти будеш тепати, тому що ти маєш право тепати мене.
Там ще якась нібито.
Бо тому що якщо я тепаюсь до тебе, то це читерство. А я на лодку не можу залізти. Афі.
Та нащо тобі та лодка?
Я не знаю.
Та давай допоможи мені, треба якась штука, щоб ти міг мені очистити цю територію. Ні.
А ти просто спускайся.
Максим, чекай мене там, мені треба взяти магмаблок, щоб дихати. Де мої магмаблок? А, вони в те.
А, візьми мені їсти.
Ні, не буду, а магмаблоки в тебе в скринях я дивився. Все, дякую.
Ні, в мене нема магмоблоків.
Ні, в тебе є якраз.
Треба тобі брати. Нема?
Є, а де я, по-твоєму, це взяв?
А, в скрині ти мав на увазі, то чого ти не говориш? Так. Скопуй. А, я забув, що тут присідати не можна. Тобі розкопати всю цю штуку? Чи тобі треба теж копати?
Мені треба все це почистити перш.
А де? Я його ж десь тут оставив. Блін, а мені треба було в човен залізти. Я десь ту штуку, пензель. Пенсил просирав. А ну давай я. Попробуй теж. Ні, значить тут нема, тут треба.
Та на шифті, щоб на тому блоку мати повітря.
А, чого ти зразу не кажеш?
Ти що, не знаєш?
Я не знаю, що в воді можна сюди. Сюди.
Зараз здохну.
Іди до мене.
Ну, підписники, ну я навіть не знаю, де який гравій добрий. Бо якщо, Максим, ти хоч один гравій не той зламаєш, я тебе найду.
О, вставай. Коли ти мені даш щита, а? А, я маю там. Блін, я же думав, що це вже той гравій. Ай! Паном Влад! В лодку! Кажу, в лодку, човен! Не бий.
Так треба перше водорослі всі зачистити.
Ну там чищ, чищ, зараз.
Угу. Все мені, та, Максим? Як завжди.
У мене одна штука. То. Зараз, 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 зараз. Мені треба тут одне зробити. В книжці знайти Майнкрафта щось. Секунду.
Що ти хочеш там знайти?
То що там може цей затопленика теж попасти? Секунду, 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 чекай.
Та, підписники, я розумію, що вам дико скучно. Добре, ми в паузі. Так, підписники, ну, ми нічого не знайшли, ми тут гуляли 5 років, так, Максим?
Угу.
І знайшли. Ну, о, почекайте, а що це таке за гравій? Та звичайний самий гравій. Так, Максим, поїхали.
Знаєш що?
На той острів їдь. Що? Поїхали.
Пливеш ти. Давай, сідай.
Чого я?
Ну, тому що ти знаєш, куди пливти.
Просто прямо.
Ну ок, підписники, поїхали далі. А напишіть, підписники, коли нам хату будувати? Ну, ми от скоро, думаю, почнемо будувати. Та, тут прям стіна гравію.
Тому що
Ну, це буде Максим, якщо ми то будемо чистити, то Максим буде чистити.
А ти?
То я, знаєш, якось не хочеться.
Я не поняв. Ти казав за ідею, що ми будемо двоє чистити. Тепер ти кажеш, що я буду чистити.
Ну, та, ти будеш. Підписники, якщо я хоч один кружок пропустив, напишіть, будь ласка, тайм-коди. О, їжа!
У-у-у,
Підписники, може їжу будемо добувати, ні?
може, давай зробимо, знаєш що?
Що?
Може, краще вже почнемо робити хату тут.
А чому іменно тут?
Знаєш, ліпше. Бо я колись виживав в такому світі похожому. І знаєш що?
Ну.
В лісі дуже офігенно бути.
Підписники вам, а почекайте, а чому seed такої команди нема?
Світ?
Seed, типа seed по.
Ну дай, я попробую.
Вам покажу налаштування, які в нас. Ось такий в нас seed, ну я не розумію, чому він в чаті не пишеться.
Пофіг. А я буду нам цей. Знаєш, що там бачу гори, значить ми будемо зараз у горах.
Ні, ми ще не будемо ніде поселятися.
Влад, чекай мене, мене одна хпшка. Дай переїсти, дай переїсти.
Добре, їж.
Треба трохи почекати.
Ми в цьому світі ніколи не включали креатив, я вам говорю на чесно. Ми тут повністю ціло виживаємо.
Ну, потім я... Ну, Влад вам в описі скине. То, що у нас деколи було.
Що?
Половину.
Що у нас було?
То є по-перше, а по-друге, він скине мій канал.
Що? Напевно.
Ну, тоді я тут зроблю. Дивися, савана буде зараз. Савана, давай.
Ну, в савані, я думаю, ми не будемо жити.
Я зараз. Та в савані файно жити, дерево файне.
Ну, дерево нормальне. О, почекай.
Нюхатися можна, що обісратися можна.
Почекай, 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 почекай. Почекай, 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 почекай.
В савані дуже файне село.
Там. Мені його вбивати?
Що там в нього?
Добре, хай живе.
А ну, хп.
Water Drop Challenge без води. Поїхали. Пішли далі. О, там є пустеля невелика. Давайте підемо. Мені здається, ми вже тут були.
А ми колись в савані були?
Були.
Ні.
Були. Ми то, напевно, на відео, може, і не записували, але ми були. Може, ти не був, я був.
Не пам'ятаю.
Ні, ні, то має бути.
Ну, як хочу, Влад, я зараз буду падати.
Water Drop без води ти хочеш зараз зробити?
Ну, то мені прозорилося в очі. Знаєш, що я буду на цей раз грати? Ну, якщо в мене вже нова аватарка на каналі. Ну, і нова назва. Я все одно буду починати знімати, так що прошу вас, підписуйтесь на мене. Я вам скину в коментарях Влада мій канал.
А Ютуб твій коментар видали, тому що то є реклама без мого дозволу. От якщо ти буд... Добре, я вставлю твій канал, може. Ну, то таке.
Бо я вже біднесенький, мені вже нікого вже буде приглашати. Плюс сьогодні я маю з одним гостем переписувати.
Подивіться, як тут рівно. Подивись. Тут був Херобрін, все. От, о, ні, тут був теж Херобрін.
А я тут просто.
Тут бачиш, як рівно. Ні, тут був Херобрін, підписники, я вам говорю.
А ти не замітив, що то просто вирізаний чанк? Це перше, по-друге. Генерація світу то є дуже вражаюча середа. А Херобрин будує піраміди.
Я про Херобріна все знаю. Можу навіть зараз розказати про Савака.
А може, підписники, давайте, от ми, давайте на 20 тисяч лайків, та, на 20 тисяч. Я Максиму дзвоню в третій ночі, і ми йдемо записувати відео про Херобріна. Третій ночі, я вам говорю, 20 тисяч лайків.
Але я вам скажу, якщо в третій ночі, то я маю бути в навушниках, а мене не буде чути.
Нічого страшного.
Так що мене буде німим чути, а Влад може розуміти по голові. Так що, Влад, будеш мені запитувати запитання, а я тобі буду махати.
Та, ну добре, підписники, ми, звісно, запишемо відео колись про Херобріна, але не в третій ночі. Але 20 тисяч лайків, може, наберемо все-таки. А?
Скоро тебе, Влад, буде 1000. Але 20 тисяч лайків нам ще замало, бо тому що у нас мало підписників.
Нормально у нас підписників, що ти? <gasps> Тросник на версії перше побачив. Live date, cult. Добре. Гра оцей.
Де ти є?
Цей гра якийсь мені дико, ну дико якось подобається. Хм. І оцей мені подобається.
Нам знаєш, що треба? Нам треба шукати ті штуки. Зламані ті місця.
Ватердроп! Так, підписники, я думаю, якщо вам скучно, вибачте за таке відео.
А ти шукаєш, що ти. Твій пес! Твій пес!
Мій пес! Привітик!
Та, ми всі в савані були, та. Я протупив трохи, та, ми були. А чекай, а ти знаєш, що тепер Mojang додали плащ, але, ну, на іншій версії, знаєш який? ЛГБТ. Не знаю чому.
Я за тебе радий, Максим. Ну, я не знаю, чого вони це додають.
Може, вони самі такі.
Якщо мене YouTube забане за ці такі слова, Максим, я тебе не йду. О, звичайний біом, нарешті. От, о, підписники, я цю землю, от я її, ну, як?
Якщо що, мене звати.
Ну, вона мені знадобиться. Не знаю, нам для чого вона треба буде. Але знаєш, Максим.
Не знаю, може і зображати, як будто ми це КК зробили.
Ні, Максим, копай цю землю.
Я не маю средства для... Добре, я не маю тої лопати, якої мені треба.
Думаю, стільки хватить, якщо що.
Спідранер по Майнкрафту.
Зараз хватить стільки землі.
А я не можу її підібрати. У мене заповнений інвентар. <laughs> Ладно, у мене заповнений інвентар.
Пацан, я тобі вже ніяк не допоможу. О, там ми тут були, підписники, я вам просто це не показував. Звав, дивіться.
А ну покажи, покажи.
Во біом. Ні, чи тут ми не були? Ми були в джунглях?
Де ти є? Я бачу твою собаку.
Де моя собака?
Чи то вовк плаває?
Та все, вона вже тепнула своє. Та, ми тут були, я пам'ятаю.
Та чекай мене.
Та ні.
А давайте я вам одне скажу, як мене називали у футболі.
Цікаво, як мені самому цікаво.
Пенісом.
Як?
Пеніс. Матвій же казав, що я Максим, а не пеніс. І той пацан сказав, звичайно, що він пеніс. І потім він сказав Матвій. Я йому кажу, що мене називають пенісом, я Максим пельмень. А він ще казав, врізати. Просто відвернувся попою і все. Я вже бити не можу, бо тому що вони сильні.
Уяви, він зараз дивиться це відео.
А уяви, що він в тому районі, в якому ми гуляємо з Матвієм. А він не знає про цей канал.
Ага, я радий. Так, підписники, ну в джунглях там нічого такого немає, я знаю. Блін. Я знаю, де є правда цікаво. Я вам покажу.
О, дерево велике цікаве. О! О!
Давайте тут підписники. Ми чуть-чуть, ну, знаєте, типа тут посидимо з Максимом. Максим, нароби дерево по-доброму.
Там у себе пам'ятаєш?
Нароби дерево.
Це його піднімаєш.
Та блін, ти маєш пічку?
Зараз зроблю. На, бери.
Ну, мені дерево треба було для пічки, ну добре. Що мені виконати? На тобі аметист.
Влад.
Що?
Я маю одне, що я можу використати для верстака. Я, по-перше, мав землю скільки років. Перше, по-друге.
Може, ти мені зар...
Скільки тобі пічок? Скільки тобі пічок? 10 штук? Чи одну?
Одну. Нащо мені 10 пічок, мені лише їжу швиденько пересмажити і все.
Кукушка.
Так, Максиму, Максим, не зважайте, підписники, в нього таке завжди.
Почекай, я нам роблю ліжко.
Нащо нам ліжко? Ми... А ти не забув, що ми тут і не заспавнимось? Ми ж не заспавнимось в наших хатах.
Координати.
А координати на відео видно.
Що там?
Підписники, якщо мені випаде тризубець, то я в описі не кидаю його канал. А нагадай, які були умови?
Ти казав, що ти мені кинеш, що якщо ти, якщо в тебе попадеться тризуб, то ти кидаєш мій канал в описі.
А він не випав.
Що?
А той тризубець не випав. Підбери по-доброму пічку. Та верстак забери все оце. А наш нам два верстака. А хай буде.
Ти розумієш, що я використовую стріли, щоб тебе захистити?
Та пішли.
А! Ти мене вдарив тоді, що забув? Господи мій.
Вовк, молодчинка. Ти собаку головне захищай. Мене не треба, я то розберусь. Фас! Фас! Красава собаня. Фас, фас, молодець. Тепер на зомбі. Тепер на цього.
Чекай, ти мене ще не зжер.
Красавчик.
А ну, Влад, давай я нас сфотографую. Пам'ятаєш в Roblox? Roblox, пам'ятаєш?
Ну та, я маю не хочу фотографуватись.
Ну що, по кругу ходимо, Влад?
По кругу, а що?
Ну, а що тоді по кругу ходимо?
Я пам'ятаю, ну ні, ми тут були, просто я вам не показував. Ну добре, підписники, всім па-па, з вами був Влад і
Максим! Або точніше Геймбой.
Красава собачка. Сиди добре. Та сиди, собачка. Всім па-па.